Так, пане Роман питає, утеплення перекриття ПК по залізобетонному монолітному два варіанти. ПСБ плюс стяжка, дешевше по кошторису, ніж вата плюс лаги. Як вам таке рішення? Пане Роман, для мене нічого нового в цих рішеннях немає. Всі ці рішення є у мене на каналі, всі ці рішення ми застосовуємо в наших проєктах, і з кожним замовником це обговорюється. Тому що хтось хоче більш капітальну конструкцію утеплити пінопластом. Горищне перекриття. Тоді, звісно, використовується стяжка для того, щоб покращити пожежобезпеку в будинку в цілому. Якщо ви не хочете важку стяжку, плюс мокрий процес, плюс час, плюс гроші, я не знаю, як у вас, пане Романе, у мене по кошторису дошка завжди виходить дешевше. Тобто дешевше покласти мінеральну вату. Тому що, якщо ми використовуємо ПСБ, то у нас в проєкті спочатку йде стяжка вирівнююча, тому що ПСБ треба класти на рівну основу. Тобто вам треба зробити стяжку по плитам ПК або вирівнюючу стяжку по монолітному бетону, тому що у нього допуски доволі великі, і якщо він кривенький, вам доведеться вирівнювати. Потім пароізоляція влаштовується. Ну, ми робимо, тому що ми її робимо одразу, тому що під час будівництва вона виконує роль тимчасової гідроізоляції від дощу, щоб будинок не промочувала, а потім працює як пароізоляція. Тому ми її робимо завжди. Бажано її робити. Тобто на ровну основу ми лише потім клеїмо ПСБ. Бажано, щоб між ПСБ і основою не було зазору, тому і стяжка робиться, щоб не було зазору. І по ПСБ знову робиться стяжка, і робиться вона армована, тому що це вважається плита на упрузій основі, при великій товщині її бажано армувати. Не фібра, не напівсуха, звичайна стяжка з армуванням, тому що це плита на упругій основі. І виходить так, що все це час, вага, і по грошах зазвичай це виходить дорожче. Тому що, наприклад, ті ж настіли, іноді у нас от і знову ж є вебінар, як ми робимо ці настіли, я там показував креслення, я показував фото з об'єктів, як ми це робимо. Нічого там такого складного немає. От, тому це абсолютно нормально. Але треба порахувати кошторис, тому що це залежить від того, ну, ціни на матеріали, вони, розумієте, вони періодично змінюються. Там, наприклад, декілька років тому на світовому ринку дуже сильно підскочили гранули ПСБ, і всі пінопласти просто виросли різко в ціні. І, звісно, мінвата стала вигідніше.
А потім це спустилося, стабілізувалося. І тому треба брати і порівнювати. Мінвата також буває різна. Якщо у нас дощатий настіл, ви можете використати мінеральну вату малої щільності або скловату, вона ще дешевше. Розумієте? Якщо у нас нема дощатого настілу, тоді там використовується мінеральна вата підвищеної жорсткості, щоб по ней можна було пройти, тому що це все ж таки горище, і ціна її, звісно, вища. Тому порівнювати треба кошториси як готового виробу. Це пароізоляція, мінвата, дощатий настіл. І інший варіант – стяжка, пароізоляція, ПСБ, стяжка. І коли ви порівнюєте ці варіанти, як закінчений повністю об'єкт, тоді ви вже вирішите, що вам остаточно треба. Не забувайте, що коли ви робите ПСБ, на вебінарі про утеплення горищного перекриття я розповідав, що навколо всіх дерев'яних елементів вам треба класти мінеральну вату, тому що інакше дерево може запріти. А це плюс додаткові трудовитрати. Це треба обов'язково враховувати, коли ви рахуєте кошторис. Зрозуміло? Знайдіть, будь ласка, вебінар утеплення горищного перекриття і подивіться.